В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску. В Ізмаїлі пройшов благодійний ярмарок. Ізмаїльські ротарійці передали допомогу херсонським рятувальникам. В Ізмаїлі відбулась прем'єра вистави «Думи мої думи». 12 червня розпочинається Петрів піст, або як ще його називають Петропавлівський. З вами у студії Катерина Кисельова. Вітаю. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 12 червня орієнтовно такі. 216 тисяч 180 осіб особового складу, 3931 танк, 7636 одиниць бойових броньованих машин, 3746 артилерійських систем, 601 реактивних систем залпового вогню, 362 засоби протиповітряної оборони, 314 літаків, 299 гелікоптерів, 3307 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 1173 крилаті ракети, 18 кораблів, 6471 одиниця автомобільної техніки та автоцистерн, 510 одиниць спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян, захисників України для формування стрілецького батальйону ЗСУ «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від 18 до 60 років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Ізмаїльського територіального центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. В Ізмаїльському районі служба відновлення та розвитку інфраструктури в Одеській області виконує ремонт дорожнього покриття на автошляху Ізмаїл-Болград. Це альтернативний шлях в об'їзд ділянки міжнародної траси М-15 Одеса-Рені від села Кернички Суворівської селищної громади до міста Ізмаїл. В умовах широкомасштабної агресії Російської Федерації проти України відновлення дорожнього полотна є стратегічно важливим. Продовжуємо працювати. В Ізмаїлі на морському вокзалі пройшов благодійний ярмарок. Збирали кошти на необхідні речі постраждалим із Херсону, а також на підтримку ЗСУ. Докладніше дивіться у сюжеті.
У суботу, 10 червня, в Ізмаїлі на морському вокзалі пройшов благодійний ярмарок. Його головною метою став збір коштів на допомогу постраждалим херсонцям, а також на підтримку Збройних сил України. Ідея провести благодійний захід належить керівниці ізмаїльського танцювального колективу «Без кордонів» Ірині Бурхат. Своїми неймовірними танцювальними композиціями діти і дорослі заряджали ізмаїльчан позитивними емоціями, а кожен небайдужий міг пожертвувати гроші на благодійність.
Взагалі-то цей захід ми не планували, так як ми хотіли зробити просто танцювальну фотосесію. Але Незважаючи ні на що, ми вирішили сьогодні провести цей захід на користь жителів, мешканців Херсону. Ми бажаємо всім здоров'я, щастя та злагоди в кожному домі в нашому непростому часі. Я бажаю всім здоров'я, все буде Україна!
Співорганізаторами виступив благодійний фонд «Берегиня» на чолі з Дарією Гайдукевич. В ході ярмарку представники фонду збирали кошти на закупівлю продуктів та ліків постраждалим внаслідок підриву Каховської ГЕС.
Наразі є гостра потреба у деяких ліках, у деяких продуктах харчування, у засобах гігієни, таких як памперси і всілякі інші засоби для дітей.
Паралельно з ярмарком для херсонців проходив збір коштів на потреби Збройних сил України. До цього долучилися волонтери організації «Елітні сітки і не тільки», яка з перших днів війни займається проведенням різноманітних благодійних заходів та допомогою військовим на фронті. На ярмарку ізмаїльчани та гості міста могли придбати ексклюзивну хендмейд-продукцію ізмаїльських майстринь, патріотичні екошопери, фартухи, сувеніри, а також скуштувати різноманітні смаколики та напої. В ході благодійних заходів було зібрано 13 тисяч в бокс і 1 тисячу гривень на карту благодійного фонду «Берегині». Всього 14 тисяч гривень. Кошти підуть на закупівлю необхідних засобів за списком, який надали волонтери із Херсона. Закупівлю і відправлення візьме на себе фонд «Берегиня».
Ми закупимо все необхідне, ми вже зв'язалися з мешканцями Херсону напряму, ми знаємо, що вони потребують. І потім надамо людям фотозвіт і відеозвіт, коли люди це все отримають. І це буде реально велика допомога. Ми спілкуємося напряму з мешканцями Херсону і будемо передавати адресно, кому що треба. Також очікується великий наплив біженців до Ізмаїльського регіону і будемо допомагати на місці, як завжди, людей. Ізмаїл ніколи у біді не залишає.
Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
Представники Ротарі клуб «Ізмаїл» передали допомогу херсонським рятувальникам. Ротарійцями було відправлено рятувальникам Херсонщини гумові човни, чоботи, жилети, круги та ряд інших необхідних речей. Докладніше дивіться далі. 6 червня 2023 року російські окупанти зруйнували Каховську гідроелектростанцію. РФ підірвали машинну залу, через що станція за лічені години пішла під воду. На Херсонщині тривають рятувальні роботи та евакуація населення з місць затоплення. У зв'язку із цією жахливою трагедією українці та, зокрема, жителі Ізмаїла згуртувалися та допомагають хто чим може. Цього дня Ротарі клуб «Ізмаїл» відкрив терміновий збір для допомоги рятувальникам з міста Херсон.
Ізмаїл, звертаюсь до вас від імені Ротарі Клуб Ізмаїл, який відкриває терміновий збір для допомоги Херсону. Ми отримали запит від рятувальників міста І відкриваємо збір на декілька позицій.
Одразу ж після жахливих подій, що сталися на Херсонщині, Ротарі клуб «Ізмаїл» отримали запит від ДСНС на ряд необхідних засобів для евакуації населення.
Ми зв'язалися з ДСНС Херсоном та дізналися саме, чого вони потребують. Це був дуже великий список, але Ротарі клуб «Ізмаїл» вирішив не робити величезний збір, а взяти тільки те, що необхідно насамперед. Це такі позиції, як надувні човни, гумові сапоги, чоботи, комбінезони рибацькі, які високі, дозволяють заходити більш далі в ту воду, а також всі рятувальні засоби, такі як спас-жилети, а також спас-круги.
Вже 9 червня представники Ротарі клуб «Ізмаїл» передали допомогу херсонським рятувальникам. Ротарійцями було відправлено рятувальникам Херсонщини гумові човни, чоботи, жилети, круги та ряд інших необхідних речей.
Ізмаїльці і ми, як Ротарі клуб міста Ізмаїл, не змогли стояти осторонь цієї біди і вирішили організувати збір саме тих засобів, які дуже потрібні на сьогоднішній день ДСНС.
Ізмаїльський ротарі клуб висловлює вдячність жителям міста та всім небайдужим за посильну допомогу.
Ротарі клуб «Ізмаїл» хоче висловити свою подяку ізмаїльцям, тому що разом, і це була дуже така дружня емоційна акція, коли кожен ізмаїлець хотів хоч чимось допомогти. Величезна вам подяка і сподіваюся, що разом ми зможемо зробити в нашій країні ще найбільш багато дуже корисного, а також того, що може допомогти мешканцям не тільки Херсонської області, а і мешканцям всієї України.
Катерина Кисельова, Наталя Маленко для програми новин. 11 червня в Ізмаїльському палаці культури відбулась прем'єра музично-поетичної вистави за творами Тараса Григоровича Шевченка «Думи мої думи», режисеркою якої є Ольга Герасимова. Докладніше дивіться далі.
11 червня в Ізмаїльському палаці культури відбулася прем'єра музично-поетичної вистави за творами Тараса Григоровича Шевченка «Думи мої думи», режисерки Ольги Герасимової, сценографія Ольга Кошова, хореограф Тамара Балтакова. Дивлячись на реалії сьогодення, саме творчість Тараса Григоровича Шевченка покликана підіймати бойовий дух українців.
Учасники різного віку народного музично-драматичного театру та дитячого театру «Едельвейс» Палацу культури імені Тараса Григоровича Шевченка представили своє бачення творчості письменника.
Мудра, світла книга Кобзар Тараса на столі, як свято! Білий коровай і пішло повір'я радівського часу, як кобзар у хатці, буде щастя, знай.
Українська творчість, її поширення – це один із чинників сприяння культурному різноманіттю, життєво важливе джерело натхнення, відроджуване живою єдністю.
По вулицях воли ревуть холодні, на городі пасуться коні, не виходить ніхто загнать, нагодувать, неначе люди ті сплять. Заснули, добре.
Поезія приходить до нас через час, простір і торкається нашої душі так само, як і сучасна. Поезія – це голос істини, голос правди, яка єднає.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не
За час, проведений на виставі, усі присутні мали змогу не просто дізнатися про Шевченка багато, вони встигли впустити його у своє серце як щирого друга. Творчій команді вдалося показати глядачу масштабну виставу на великій сцені Палацу культури імені Тараса Григоровича Шевченка.
Большая радость пришла. Открылся дворец культуры, и нам разрешили играть на этой сцене. Мы 2 года не выходили на эту сцену. И тогда было принято решение: мы обязательно сделаем вот такой большой, красивый спектакль и выйдем с этим спектаклем зрителю.
У свою чергу режисерка вистави Ольга Герасимова подякувала усьому акторському складу театру за щиру гру, яка присвячена Тарасу Григоровичу Шевченку.
Ребята, вы великолепны, вы неимоверные, вы правильные, вы чистые, чистые мыслями, своей душой. Я вас просто прошу, несите вот эту чистоту в жизни. Помогайте тем, кому плохо, тем, кто не справляется с этой ситуацией. И будьте вот тем примером, настоящим примером, той поддержкой, вот какие вы были для меня лично на протяжении этой большой работы. Огромное вам спасибо.
У часи війни поезія Шевченка особливо актуальна і важлива. Учасникам хотілося подати її тепліше, ближче кожному глядачу.
Ми грали виставу «Думи мої, думи мої». Говорити конкретно про роль немає сенсу, бо ми всі грали одну роль. В нас була роль людей. Людей, які переживають нинішні реалії і розмовляють про сучасні речі словами видатного чоловіка Тараса Григоровича Шевченка. Ми зіграли так, як відчували, і намагались донести ту думку, яка має бути почута глядачем.
Напевно, тільки цій настільки торкнувся моєї душі, що я сиділа отут от на сцені, я хотіла плакати, я розуміла, що я не можу, а в мене йдуть мурахи, коли я читаю, коли читають мої друзі. І я дуже сподіваюся, що наші глядачі відчули те ж саме, що і ми сьогодні.
Тарас Григорович був митцем, а отже був емоційним, запальним і у творчості, і у стосунках. Коли захоплювався, обожнював, а коли розчаровувався, кипів. Коли поет почувався ображеним, приниженим, обкраденим, зболена душа не шкодувала жорстких слів. Усі присутні прониклися емоціями вистави.
Це був чудовий спектакль, який побудив дуже багато різних емоцій, думок. Він дуже сучасний. Хочу подякувати всьому колективу творчому, який працював над цією складною темою Тараса Григоровича Шевченка та його вічних думок.
Вистава була дуже чудовою, мені дуже сподобалося. Неймовірні почуття аж до мурах. Дуже гарна вистава. Актори дуже гарно зіграли роль. Вони нібито прочули всі ті почуття, які були у творах Тараса Григоровича Шевченка.
Мистецтво українського поетичного слова допомагає формувати, збагачувати внутрішній світ кожного українця. Сніжана Щербина, Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
Сьогодні, 12 червня, почнеться перший з двох літніх постів, який встановлений на честь апостолів Петра і Павла. Цей піст вважається не суровий, оскільки більшість його днів дозволяється їсти рибу. Сенс цього посту у добровільному утриманні від спокус і духовному очищенні. Дивіться далі. Петров піст – один із найважливіших у році. Його дотримується багато вірян, оскільки режим харчування, прописаний у ньому, не суворий порівняно із тим самим Великим постом. Влітку православні віряни, крім Петрова посту, дотримуються ще одного – Успенського. Петровський піст присвячений дням святкування пам'яті святих Петра та Павла. Під час цього посту дозволено багато послаблень в їжі. Наприклад, православні можуть вживати в їжу рибу. Його ще називають апостольським постом або Петропавлівським. Початок посту залежить від свята Світлої Трійці. Він завжди починається другого понеділка після вшанування Трійці. Трійцю у цьому році святкували 4 червня, тому Петров піст у 2023 році триватиме з 12 червня по 11 липня. Цими днями церква згадує життя та смерть апостолів, їх постування перед євангельською проповіддю світом. День усіх святих – святкова неділя, коли церква згадує всіх святих, які служили поширенню християнської віри, згадують сукупно всіх та їхні добрі справи. Апостол Петро – один із 12 учнів Ісуса Христа. До зустрічі з Ісусом він був рибалкою.
Майже в усіх подіях життя Ісуса Христа Петро був поряд зі своїм учителем. Але в Гефсиманії перед Голгофою Петро так злякався, що тричі зрікся Христа і втік. Після Воскресіння Христа Петро вибачився перед Господом за свою поведінку, і той вибачив Петру і благословив на проповіді Євангелія. Петро ще багато років проповідував, зцілював і допомагав людям, але не зміг вибачити собі власну слабкість. За апокрифічними даними, апостол Петро щоранку плакав. Він виплакав собі очі, котрі майже нічого не бачили. Навіть коли Петра засудили до смерті через розіп'яття, Петро попросив, щоб хрест перевернули нагору ногами, бо вважав себе негідним бути розіп'ятим, як Христос. Язичники виконали це прохання і розіп'яли Петра догори ногами. У дні посту слід уникати зіткнень, брудних слів і думок, творити добро і молитися увечері і вранці, і протягом дня. По можливості сповідатися і причащатися якнайбільше. Головне у цьому навчитися не засуджувати інших. Важливо не те, що входить до нас, а те, що виходить із нас. Катерина Кисельова для програми новин. Команда ФК «Ізмаїл», тренером якої є Сергій Рейлян, виборола перше місце в дитячому весняному чемпіонаті «Флаг», що в 12 турів проходив з березня по червень в Одесі та охопив спортсменів 2013-2014 років народження. ФК «Ізмаїл» в лізі 2013 змагався з командами «Пальміра», «Цимбалар», ДЮСШ 11, ДЮСШ «Роздільна», «Локомотив», «Подільськ», «Пальміра 2012» і «Пальміра 2012-2». Ізмаїльська команда зустрілася у півфіналі з ФК «Цимбалар», перемога з рахунком 6-4, та у фіналі з ФК «Пальміра» 1-1. Призначена серія пенальті завершилася на користь ФК «Ізмаїл» з рахунком 4-3. Команда ФК «Ізмаїл» здобула кубок та перше місце і почесні медалі. Вітаємо спортсменів, тренерів та вболівальників. По приїзду президент Федерації футболу Геннадій Поліда та відділ фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради Тетяна Морій привітали футболістів та побажали нових перемог. Поліцейські фіксують та ліквідовують наслідки ворожих обстрілів на Одещині. Внаслідок нічної атаки російських військ троє людей загинуло, ще понад 30 отримали поранення різного ступеню тяжкості. Серед постраждалих четверо дітей. 10 червня ворог наніс дроновий та ракетний удар по Одеській області в одному із спальних районів Одеси. Внаслідок обстрілу троє людей загинуло, ще 25, серед яких дві дитини, отримали поранення. Пошкоджено декілька багатоповерхових житлових будинків, школа, дитячий садок, торгівельні об'єкти та припарковані біля будинків автотранспортні засоби. Попередньо уламки безпілотного літального апарата спричинили пожежу в одній із квартир. Постраждалих мешканців будинків поліцейські евакуювали у безпечне місце. У Білгород-Дністровському районі в результаті влучення ракети та падіння уламків збитих ракет постраждало шестеро людей, серед яких двоє неповнолітніх. Також було пошкоджено 22 приватних житлових будинки. Правоохоронці разом із рятувальниками продовжують ліквідовувати наслідки ворожих обстрілів, розбирають завали, надають допомогу потерпілим та охороняють територію.
На місцях працюють слідчо-оперативні групи територіальних підрозділів поліції. Поліцейські та працівники Служби безпеки України документують кожен воєнний злочин. Відомості про злочинні дії окупантів внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 438 «Порушення законів та звичаїв війни» Кримінального кодексу України. Шановні громадяни, пам'ятайте, під час повітряної тривоги необхідно переходити в укриття. Не нехтуйте цим правилом, воно може зберегти ваше життя. А зараз до вашої уваги курс валют та прогноз погоди. Сьогодні на міжбанку такий середній курс валют. Долар США купівля 36 гривень 90 копійок, продаж 37 гривень 30 копійок. Євро купівля 39 гривень 82 копійки, продаж 40 гривень 47 копійок. За даними Дунайської гідрометобсерваторії, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність без істотних опадів, вітер північний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 13-15 градусів тепла, вдень 23-25 градусів з позначкою плюс. В Одесі мінлива хмарність, вдень невеликий дощ, вітер південно-східний 4-6 метрів на секунду. Температура повітря вночі 14-18 градусів тепла, вдень 20-22 градуси з позначкою плюс. Шановні телеглядачі, усі випуски інформаційної програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, а також на нашому YouTube-каналі. А це були усі новини на сьогодні. Ми дякуємо вам за увагу. До зустрічі в ефірі.